Друзі, вітаю вас! Сьогодні у нас четвертий дотик до великого інтерв'ю Дональда Трампа, який він дав виданню Bloomberg BusinessWeek про економічну політику, про стратегію, про енергетику, про те, що він буде робити у разі обрання президентом США. А це виглядає доволі ймовірним, тому для нас дуже важливо зрозуміти систему координат і пріоритети Трампа і знайти своє місце в цій системі координат для того, щоб вибудовувати стратегію, економічну політику і логіку порятунку і розвитку нашої країни. В попередніх відео ми з вами розбирали низку важливих тем, як Трамп буде боротись, наприклад, з інфляцією, що він буде робити акцент не тільки і не стільки на монетарну політику, а буде здешевлювати витрати, перш за все енергоносії. Ми з вами дізналися, що Трамп робить ставку на традиційну енергетику, він категорично проти політики Байдена, демократів про підтримку і щедрі дотації для зеленої енергетики, тому очевидно, що він буде різати ті величезні видатки бюджетні, які були закладені в так званому законі про боротьбу з інфляцією, насправді законі про стимулювання зеленої енергетики і промисловості значною мірою. Тобто очевидно, що Трамп буде переглядати ці норми, переглядати ці субсидії для зеленої енергії. Він хоче робити дешевшою нафту. І, до речі, він бачить тут і геополітичний вимір, тому що він акцентує на тому, що Росія не напала би на Україну, не продовжила би війну, якщо би нафта не була такою дорогою. Просто через те, що вона не мала би для цього ресурсу і запасу міцності, який вона отримує, не зважаючи на західні санкції, через те, що може продавати свою сировину в різні країни, там починаючи від Індії і закінчуючи Туреччиною, і які тільки країни Росія це не продає. Щодо енергетики, ми з вами говорили про дуже велику складову політики Трампа, це політика митних тарифів, тобто і торгівельна війна проти Китаю, тому що Трамп пообіцяв 10% ввести мита, по суті, проти всіх товарів з усього світу імпортних, і 50% мита проти китайської продукції, що означатиме просто таку шокову фазу торговельної війни проти Китаю, буде означати суттєвий перерозподіл промислового економічного ландшафту світу, буде означати кардинальний перегляд умов ведення бізнесу, тому що такі високі, по суті, заборонні мита, вони відріжуть Китай від американського ринку практично повністю. І це дуже серйозна зміна торговельного, інвестиційного, економічного ландшафту світу. Для України в цьому ландшафті знаходиться місце, нам потрібна безпека, нам потрібно або членство в НАТО, або прямі гарантії безпеки, або статус ключового союзника США поза НАТО, такі як має, наприклад, Південна Корея або Ізраїль. Як тільки в нас з'являється цей базовий актив безпеки, то далі ми можемо користуватися от тим геополітичним протистоянням, скажімо, яке відбувається і наростає між США і Китаєм, і ми можемо розвивати свою промисловість і заміщувати не тільки Росію, Білорусь, а заміщувати і Китай на європейському ринку промислових товарів. Це дуже важлива і цінна можливість. Сьогодні я хочу поговорити ще про кілька важливих питань. Це такий блок економічних питань, які стосуються санкцій, які стосуються податків, які стосуються ставлення Трампа до бізнесу і до умов для цього бізнесу в США. Ну і насправді це може бути такою певною моделлю і для інших країн. Трампа питають Businessweek, да, от щодо Росії, ви говорили про припинення війни в Україні. Чи думали ви коли-небудь про послаблення або скасування санкцій проти Росії як частину угоди, про яку ви говорили, щоб завершити війну в Україні? І Трамп відповідає: так, думав. Санкціями ми відштовхуємо від себе всіх, хто до нас наближається. Тому я не люблю санкції, каже він. Я вважаю їх дуже корисними з Іраном, але з Іраном навіть я не потребував цих санкцій так сильно. Я говорив про це Китаю, каже Трамп, і Росія перебуває в схожому становищі. Я сказав Китаю і прямо поінформував, але я не вважаю, що Китай поганий. Да? Тобто, і я сказав людям про те, що Китай обкрадав Америку протягом 30 років при кожному президенті. І я єдиний, хто отримав величезні гроші, сотні мільярдів доларів від Китаю, каже Трамп. І тут він насправді не перебільшує, тому що дійсно у Америки за великим рахунком було кілька втрачених десятиліть в економічній політиці, які обернулись фантастичним, шаленим економічним успіхом Китаю, тому що американські компанії віддавали на аутсорс китайським виробникам все, що можна і що не можна. Тому що, ну, одна справа віддавати на аутсорс, знаєте, виробництво там м'ячиків для гольфу, а інша справа, наприклад, мікрочіпи і пов'язані з цим компоненти, технології і так далі. Тобто, і коли Трамп розпочав торговельну війну проти Китаю в попередній каденції, йому вдалося суттєво змінити ситуацію, і торгівельні потоки, і виробнича структура почала мінятися на користь Сполучених Штатів Америки. Тому тут він правий. Він продовжує. Причому я робив це настільки, що Байден, який отримав гроші від Китаю, навіть не може скасувати ці тарифи, тому що гроші надходять дуже великі. Про що він каже? Що коли Трамп, будучи при владі, підняв торгівельні мита проти китайських товарів до рівня 25-30%. І під ці величезні мита підпали товари, торгівля з Китаєм в обсязі, я рахував, десь 550 мільярдів доларів, то уявіть собі такі мита з такого обсягу торгівлі. Це означає величезні надходження до американського бюджету. І коли Байден прийшов до влади, то він не переглядав в бік зменшення ці тарифи, він продовжив цю торгівельну війну, тому що, ну, по-перше, це стратегічно вигідно Америці, по-друге, навіть політично він би, якщо хотів, він не міг би її згорнути, тому що дуже великі гроші американський бюджет від цієї торгівельної війни отримує напряму, я не кажу вже про вигоду для американських корпорацій. Звісно, що програють, скажімо, американські споживачі, які купують китайські товари, але хай менше купують китайських товарів, хай купують американські дорожче, хай купують мексиканські дешевше, хай купують, ну, так далі і так далі. Варіації включаються вже на цю тему. І Трамп каже, і це був лише початок. Я навчив людей, що Китай завдає нам шкоди. Китай побудував свою армію на гроші, які вони вивезли зі Сполучених Штатів. Розумієте? Я думаю, каже Трамп, що Гордон Чанг, це такий консервативний коментатор, яструб Китаю, сказав це днями. Він сказав, що Трамп єдиний, хто розуміє Китай, і ще кілька цікавих речей. Бізнесвік питає Трампа: під час нещодавньої зустрічі з керівниками компаній на круглому столі бізнесу ви пообіцяли знизити ставку корпоративного податку, податку на прибуток, да, з 21% до 20%, тобто всього на 1 відсотковий пункт. Це тому що що? І Трамп відповідає, це тому, що мені подобається простота. Мені більше подобається 20%. 15% мені подобається ще більше, але я думаю, що це було б вже надто важко зробити. Що ж, моє питання мало бути таким. Чи це межа, перепитують в Бізнесвік, чи 20% це межа зниження податків, за яке ви виступаєте, чи як президент ви б наполягали ще на більшому зниженні податків? Трамп каже, 15% це найнижча межа. Послухайте, коли я знизив податки, це місце, Штати, да, почало процвітати. І, як ви, хлопці, знаєте краще за мене, ми отримали більше доходів при набагато нижчій ставці, ніж при набагато вищій. Ніхто не міг би у це повірити. Всі думали, ну що ж, це не спрацювало. У нас, знаєте, була така штука, коли ви могли повернути свої гроші з офшорів. Ніхто не мог повернути свої гроші назад. Треба було найняти 15 різних бухгалтерських компаній, щоб повернути свої гроші. Це було так складно. І ставка була занадто високою, каже Трамп.
Вони не збираються віддавати половину своїх грошей, щоб повернути їх сюди, наголошує Трамп, кажучи про великі американські корпорації. І він каже, як Apple повернула мільярди і мільярди доларів, і вони почали будувати. Я сказав, я зроблю щось для вас, хлопці, але ви повинні будувати в цій країні. Я хочу, щоб вони будували тут. Це ще одна річ, яку роблять тарифи. Та? Тобто, зверніть увагу, ми про це говорили в попередньому відео. Якщо ви встановлюєте тарифи для компаній, то вони будуть будувати тут, тому що не захочуть платити тарифи. Ви знаєте, що відбувається дуже погана річ. Дуже погані речі відбуваються, наприклад, там у Мексиці. Китай будує величезні автомобільні заводи. Вони збираються залишити без роботи американських робочих. Вони будують їх у Мексиці, він каже про китайців, щоб виробляти автомобілі для продажу в США. Що ми з цього матимемо? Да? Тобто це такий обхідний шлях, який Китай собі знаходить через торгівельну війну США, але американці це розуміють, я думаю, що вони закрутять їм гайки і по Мексиці, тобто, тому що вони самі будуть використовувати це як таку outsourcing destination, і вони це наразі роблять. Трамп каже, якщо б вони побудували ці заводи тут, але ні, вони намагались переносити їх в Мексику, а потім завозити ці товари в США, не платити податків і продавати їх тут у нас в Сполучених Штатах. Да? І він каже, я це зупинив, тому що якщо б я це не робив, то у нас би вже не було навіть автомобільної промисловості. Йому задають питання в Businessweek наступне. Що ж, оскільки ми говоримо про керівників і називають ім'я генерального директора JP Morgan Chase Джеймі Даймона, воно лунає як ім'я потенційного міністра фінансів другої адміністрації Трампа. Чи є він таким, кого ви розглядаєте на цю посаду? І Трамп відповідає не стільки про Даймона, скільки взагалі про свої стосунки з бізнесом, про ставки податків, але потім повертається до Даймона. Він каже, дозвольте мені спочатку сказати одну річ. Так, у мене була зустріч з ними, він каже про великий бізнес. Я просто хочу сказати, що це була найкраща зустріч, їм сподобалось, вони були задоволені. Наприклад, я знизив податки з 39 до 21%. Що може тут не сподобатись, каже Трамп про американський бізнес. І Businessweek робить факт-чекінг, вони наводять, що максимальна гранична ставка податку на прибуток підприємств у 2018 році була не 39, а 35%. Але, вибачте, все одно з 35% до 21% знизити податки. Тобто Трамп реально зробив дуже сміливі кроки, на які ніхто інший не наважувався. Та? Тому очевидно, що він має контакт із великим бізнесом США. Потім, каже Трамп, я сказав, що хотів би округлити ставку до 20% з міркувань простоти. Тобто, це, ви знаєте, ну, можете по-різному до цього ставити, що це всього один відсотковий пункт, але це великі гроші.
І я хотів би знизити ставку до 15%, каже Трамп, якщо це можливо, тому що це нас поставило б на найкращу сходинку з точки зору стимулювання. Тобто це, по суті, економічна інженерія. Та? Тобто і Трамп акцентує на цьому інструменті, на податковому. Тобто він акцентує на митному інструменті і на податковому. Але це та зустріч, на якій було, я не знаю, там 70 керівників, топ-менеджерів. Це було, він каже, ну таке справжнє свято любові, та, де я відчув, що до мене дуже гарно ставляться. Тому що Трамп каже, я відчуваю, коли до мене ставляться погано, повірте, дуже добре відчуваю. Але у нас була чудова зустріч, і там був і Джеймі Даймон. Я, до речі, дуже поважаю Джеймі Даймона, каже він. Так він майбутній міністр фінансів, перепитують його. Він той, кого я розглядав би на цю посаду, звичайно, каже він. І Трамп додає, що там Тім Кук був поруч, да, тобто Apple. Ну, ви знаєте, там всі були. І Трампа питають, чи дали вони вам якусь конкретну пораду, бо якесь конкретне прохання, і там про що там була мова. І Трамп розлого розповідає, про що була мова. Значною мірою він розповідав їм про тарифи, про логіку своєї протекціоністської політики, розповідав їм про те, що робив президент Вільям Маккінлі, якого він вважає кращим, можливо, президентом, попередником, який зробив країну багатою. Ну, треба віддати належне, що це досить цікава історія, яка відбувалась там понад 100 років тому в Сполучених Штатах, яка дійсно поміняла економічний ландшафт. Я про це вам розповідав вже в попередньому відео, можете передивитись, якщо цікаво, про торгову війну з Китаєм, про митні тарифи, про приклад президента Маккінлі. І Трампу ще кажуть, ви також атакували такі компанії, як Amazon, її генерального директора Джефа Безоса. Було б цікаво, чи бажання відплати також поширюється і на інші компанії та керівників. І Трамп, хоча його питають про Безоса і так далі, він говорить про саме болюче. Да? Він каже, я вважаю, що Washington Post дуже несправедлива, да? Тобто його вагомі опоненти. Я постійно нападаю на Washington Post, каже він, і це, очевидно, мало свій вплив, тому що вони втратили половину своїх читачів. Ну, до речі, включається фактчекінг Bloomberg BusinessWeek. Вони кажуть, що видавець Пост Віллі Льюіс сказав співробітникам своїм у травні, що аудиторія газети скоротилась на 50% з 2020 року. Уявіть собі. Трамп наголошує, що власник Washington Post втратив 150 мільйонів доларів на рік, що це дуже вагома сума. І тут включається знову фактчекінг BusinessWeek. Вони кажуть, що Льюіс сказав співробітникам на тій же зустрічі за минулий рік Washington Post втратила 77 мільйонів доларів. Ну, не 150, 77, але менше з тим, <laughs> від цього не менш боляче, я думаю, їм. І Трамп каже, що я думаю, що у Washington Post була можливість зробити щось велике, а вони стали просто політичною машиною, яка погано працює, можливо, навіть закриється. І навіть багаті люди не збираються витрачати такі гроші, щоб підтримувати її існування. Але, каже Трамп, ні, я нікому не мщу. <laughs> От такий Трамп, і ми складаємо поступово пазли його бачення зовнішньої політики, його бачення торгової політики, промислової політики, монетарної політики для того, щоб уявити собі цілісний ландшафт того, що буде робити Америка, ставки на які індустрії, на які інструменти, які наслідки для цього будуть з точки зору інвестування і з точки зору розвитку української економіки, що для нас є дуже важливим. І ми потім підіб'ємо з вами підсумки конкретно впливи потенційної політики Трампа на українську стратегію, на українську економіку, на українське майбутнє. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Підтримайте, будь ласка, мій канал на Patreon, підпишіться на нього і поставте вподобайку, і обов'язково коментуйте, тому що це підвищує видачу. Дякую вам.